Всім привіт! З вами я, Олексій. Ви дивитесь топ-5 головних новин. А сьогодні відбулося дійсно багато цікавого. Цієї доби наші спецпризначенці влаштували справжнє пекло в Криму і не тільки. Трамп дає дозвіл, на який всі чекали, ну а Німеччина нарешті зважилась на рішучий крок. Тож поїхали розбиратись. Ну і почнемо з блискучої роботи наших титанів. Сьогодні близько четвертої ранку на Запорізькому напрямку наші воїни збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34, який намагався атакувати Запоріжжя керованими авіабомбами. Ну а поки один літак падав, тим часом спецпідрозділ ГУР «Примари» провів просто зухвалу операцію в окупованому Криму, де спалив два ворожі транспортні літаки Ан-26 та уразив ще й берегову РЛС. І це ще не все, друзі. Морські дрони ГУР завдали нищівного удару по нафтовій інфраструктурі ворога, паралізувавши роботу терміналів у портах Туапсе та Новоросійськ. Зокрема, у Туапсе уражено нафтоналивний пірс, що зупинило експорт просто мільйонів барелів нафти. Ну, як наслідок, у Криму вже настав просто справжній бензиновий колапс, на заправках немає пального, а частина АЗС взагалі закрита. Окупанти отримали відповідь від Збройних сил України. Ну а далі просто сенсація. Трамп дозволив удари по Росії у відповідь. Що це, про що взагалі йде мова? В інтерв'ю виданню Axios Зеленський заявив, що Трамп підтримує ідею, що Україна може і повинна відповідати на російські удари по нашій енергетиці. А якщо вони б'ють по нас, то ми маємо повне право бити і по них, говорить президент. Ну а на додачу Зеленський жорстко попередив російських чиновників: або ви закінчуєте війну, або вам знадобляться бомбосховища. Ну, ви знаєте, так, Зеленський такий тоненький натяк. І ми бачимо, що відбувається вже абсолютно нова риторика з боку лідерів держав, і яка на сьогоднішній день підкріплена позицією одного із ключових світових лідерів. Пункт третій. Німеччина кардинально змінила позицію. Заморожені активи РФ підуть на зброю для України. Нарешті, друзі, Берлін, який довго вагався, тепер не просто відкритий, а й активно тисне на інші країни ЄС, щоб використати заморожені російські мільярди для України. І що ще дуже цікаво, по-перше, мова йде про суму в 172 мільярди євро, які планують направити на так званий репараційний кредит.
Але і найголовніше те, що німці наполягають, щоб ці гроші пішли не на відбудову України, а саме на закупівлю зброї для ЗСУ. І це потужний, по-перше, фінансовий удар по Росії, а по-друге, це величезне підсилення для нашої армії. Ну а тим часом наші союзники стають все більш рішучими. Про що йде мова? Дивлячись на успіхи України, наші партнери теж піднімають ставки. Польща готує законопроект, який дозволить її військовим збивати російські ракети та дрони над територією України без, друзі, окремого схвалення НАТО там чи ЄС. А генсек Альянсу Рютте заявляє, що підтримує заклик Трампа збивати російські літаки, ну, які, наприклад, порушать повітряний простір НАТО. І це, як на мене, дуже чіткий сигнал Кремлю, що ігри закінчились. Ну і наостанок, поки світ об'єднується, а Україна завдає ударів, у Москві залишається лише погрожувати. А Діма Медведєв у відповідь на попередження Зеленського про бомбосховище почав знову марити про якусь суперзброю, від якої ніщо нікого не врятує. А ця, друзі, спроба, чесно кажучи, залякати світ виглядає особливо комічно на фоні порожніх АЗС в Росії та палаючих портів. А на цьому в мене все. Як бачимо, події розвиваються дуже динамічно. Тож підписуйтесь, поширюйте і, головне, вірте в Збройні Сили України. Дякую.